Шива Самхіта, глава друга. Мікрокосмос. У цьому тілі гора Меру, тобто хребет, оточена сімома островами. Є річки, моря, гори, поля. І лорди полів теж. У ньому є провидці та мудреці, всі зірки та планети також. Є священні паломництва, святилища і правлячі божества святилищ. Сонце і місяць, агенти творіння і знищення, також рухаються в ньому. Ефір, повітря, вода і земля також є там. Усі істоти, що існують у трьох світах, також знаходяться в тілі. Оточуючи Меру, вони зайняті своїми відповідними функціями. Але звичайні люди цього не знають. Той, хто знає все це, є йогом. У цьому немає сумніву. У цьому тілі, яке називається брахманда, мікрокосм, буквально світове яйце. Є місяць, що випромінює нектар. На своєму місці на верхівці спинного мозку з вісьмома каласами у формі півкола. Цей місяць обернутий вниз і проливає нектар день і ніч. Амброзія далі поділяється на два, на дві тонкі частини. Одна з них через канал, названий Іда, йде по тілу, щоб живити його, як води небесного Гангу. Безумовно, ця амброзія живить усе тіло через канал Іда. Цей місяць молочного промені, променю знаходиться зліва. Інший промінь, сяюча, як найчистіше молоко і джерело великої радості, проникає через середній шлях, називається сушумна у спинной мозок, щоб створити цей місяць. На дні Меру є сонце з дванадцятьма каласами. У правому бічному шляху Пінгала лорд істот переносить рідина через його промені вгору. Він безумовно ковтає життєві секрети та промені випромінюваний нектар. Разом з атмосферою сонце рухається по всьому тілу. Правий канал, бічний, як, який є Пінгала, є іншою формою сонця і є дарувальником нірвани. Лорд творіння і знищення сонце рухається в цьому каналі через сприятливі знаки затемнення. У тілі, тілі людини є три мільйона п'ятсот тисяч наді. З них головними є чотирнадцять.
Сушумна, Іда, Пінгала, Гандхарі, Хастіджхвіка, Куху, Сарасваті, Пуса, Санкхіні, Паясвані, Варуні, Алубуса, Вішводарі і Яшнасвані. Серед цих Іда, Пінгала та Сушумна є головними. Серед цих трьох тільки Сушумна є найвищою і улюбленою серед йогів. Інші канали в тілі є підлеглими їй. Усі основні наді мають свої роти вниз і схожі на тонкі нитки лотоса. Всі вони підтримуються хребетним стовпом і представляють сонце, місяць і вогонь. Найбільш внутрішня з цих трьох – це чітра, це моя улюблена. У ній є найтончіший з усіх отворів, названий Брахмаранда. Сяюча з п'ятью кольорами, чиста, рухається всередині сушумни. Ця чітра є життєвою частиною тіла і центром сушумни. Це було названо в шастрах небесним шляхом, це джерело радості і безсмертя. Роздумуючи над цим, великий йог знищує всі гріхи. Дві фаланги над прямою кишкою і дві фаланги над лінгамом, пенісом, знаходиться лотос Адхара розміром у чотири фаланги. В основі лотосу Адхара є трикутна, красива йоні, прихована і таємна у всіх тантрах. У ній знаходиться верховна богиня Кундаліні, звернута в клубок. Вона має три і пів обороти, як змія, знаходиться в усті сушумни. Вона представляє творчу силу світу і завжди займається творенням. Ця богиня мови, яку не можна проявити, як, яку не можна проявити жодне слово, яку вихваляють всі боги. Наді, яка називається Іда, знаходиться зліва, обвиваючи сушумну, і доходить до лівої ніздрі. Наді, яка називається Пінгала, знаходиться справа, обвиваючи центральну судину, вона входить до правої ніздрі. Наді, що знаходиться між Ідою та Пінгалою, безумовно, безумовно є сушумною. Вона має шість стадій, шість сил, шість лотосів, відомих йогам. Перші п'ять стадій сушумни відомі під різними іменами. Вони необхідні, тому вони були вказані у цій книзі. Інші наді, що виходять з Муладхара, йдуть до різних частин тіла, наприклад, до язика, пеніса, очей, ніг, пальців, ніг, вух, живота, пахви, пальців рук, мошонки та ануса. Вийшовши зі своїх належних місць, вони зупиняються на своїх відповідних місцях, як описано вище. З усіх цих чотирнадцяти наді поступово виникають інші гілки та підгілки, так що в кінцевому підсумку їх стає триста з половиною тисяч, і вони постачають свої відповідні місця. Ці наді поширені по всьому тілу поперечно і повздовжньо. Вони є носіями відчуттів і контролюють рухи повітря, тобто вони також регулюють моторні функції. В животі горить вогонь, перетравлювач їжі, розташований у центрі сфери сонця, який має дванадцять каласів. Знай, що це вогонь Вайсвана... Вайсванара. Він народжується частини моєї власної енергії і перетравлює різні їжі істот, знаходячись всередині їхніх тіл. Цей вогонь збільшує життя, дає силу та живлення, робить тіло повним енергії, знищує всі хвороби і дарує здоров'я. Мудрий йог, розпаливши цей вайсванаричний вогонь за правильними обрядами, повинен щодня приносити в нього їжу в жертву відповідно до вчень свого духовного вчителя. Це тіло, яке називається брахманда, мікрокосм, має багато частин, але я перелічив найважливіші з них у цій книзі. Вони, безумовно, мають бути відомі. Різні є їхні імена і незлічені є місця у цьому людському тілі. Всі вони не можуть бути перелічені тут. У тілі, описаному таким чином, живе джива, всеосяжна, прикрашена гірляндою нескінченних бажань і зв'язана з тілом кармою. Джива, що володіє багатьма якостями і є причиною усіх подій, насолоджується плодами своїх різних карм, накопич-, накопичених у минулому житті. Усе, що бачиться серед людей, чи то задоволення, чи то біль, народжується від карми. Всі істоти насолоджуються або страждають відповідно до результатам своїх дій. Бажання та інші почуття, які викликають задоволення чи біль, дають відповідно до минулої карми дживи. Джива, яка накопичила надлишок добрих і чеснотливих дій, отримує щасливе життя. І в світі вона отримує приємні й добрі речі для насолоди без жодних проблем.
У пропорції до сили своєї карми людина страждає або насолоджується. Джива, яка накопичила надлишок зла, ніколи не перебуває у спокої. Вона не відділяється від своєї карми. Крім карми, в цьому світі немає нічого. З розуму, покритого майєю, розвинулися всі речі. Як у відповідну пору року народжуються різні істоти, щоб насолоджуватись наслідками своєї карми, як через помилку раковина перлини приймається за срібло, так через забруднення своєї власної карми людина помиляється, приймаючи брахмана за матеріальний всесвіт. Від бажання виникають всі ці ілюзії. Їх можна викорінити з великими труднощами, коли виникає рятівне знання про нереальність світу, тоді бажання знищується. Будучи захопленим у проявлений об'єктивний світ, виникає ілюзія щодо, щодо того, що є проявли, проявителем, суб'єктом, немає іншої причини цієї ілюзії. По-справжньому я кажу вам правду. Ілюзія проявленого об'єктивного світу знищується, коли творець проявленого стає явним. Ця ілюзія не зникає, поки думають, що брахма не існує. Ретельно і глибоко досліджуючи це питання, це хибне знання зникає. Воно не може бути усунене іншим способом. Ілюзія срібла залишається. Поки не виникає знання про бездоганного Творця Всесвіту, всі речі здаються окремими і багаточисленними. Коли це тіло, отримане через карму, стає засобом досягнення нірвани, божественного блаженства, тоді тільки нести тягар стає плодотворним, інакше ні. Якої б природи не було первинне бажання васана, воно прилипає і супроводжує дживу через різні інкарнації. Схожа ілюзія, яку вона страждає відповідно до своїх вчинків і поступків. Якщо практикуючий йогу бажає перетнути океан світу, він повинен виконувати всі обов'язки свого ашраму. Стадії життя мається на увазі, да, що таке ашрам? Відмовляючись від усіх плодів своїх дій. Люди, прив'язані до чуттєвих об'єктів і бажаючи чуттєвих насолод, сходять з дороги нірвани через ілюзію багатослів'я і впадають у гріховні вчинки. Коли людина не бачить нічого іншого тут, побачивши самість через самість, тоді немає гріха для нього, якщо він відмовляється від усіх ритуальних робіт. Це моя думка.
Всі бажання та інше розчиняються через знання, інакше не можна. Коли всі менші татви, принципи перестають існувати, тоді мій татва стає явним.